Лідери Європи планують інтенсивно поговорити за корупцію з українським президентом. Німецький Bild цитує речника уряду ФРН Штефана Корнеліуса. Фрідріх Мерц та Емануель Макрон зустрілись і обговорили військову ситуацію, наголосивши, в Україні важливий поворотний момент на шляху до Європейського Союзу. Люди знову вийшли на вулиці. Літо 2025-го. Театр Франка, Майдан Зеленського. Вони йому кричали просто у вікна, а він не гасив світло, писав до них звернення. З його кабінету весь цей майдан добре видно. Так близько влада до народу, що розлютився, ще не була. У затишному скверику театра Франка, який кияни дуже люблять, раніше бачили народних артистів. Колись цією дорогою ходили українські зірки – і Ступка, і Сумська, і Хостікоєв, і Бенюк. А нині зібралась переважно молодь, як у часи Євромайдану. Навряд всі вони добре пам'ятають останню українську революцію, після якої антикорупційні прокуратури і Національне бюро, власне, і з'явилися. Ці органи не звітувалися перед іншими силовиками. А ці діти нині підросли. І вийшли проти закону, який зненацька підпорядкував боротьбу з корупцією звичайній прокуратурі. Спочатку щось швиденько ухвалила Верховна Рада, а потім одразу чи то підписав, чи то ні президент. Закон то зникав, то з'являвся на сайті Офісу. Хтось, очевидно, нервував. Картон з Нової пошти миттєво набув нових цікавих сенсів. Спочатку мітингувальники мали надію, президент це заветує. Але нарешті все прояснилося в нічному зверненні. Він не те щоби вибачався, але заспокоював, що незалежні НАБУ і САП нікуди не подінуться. Просто керуватимуть ними начальники під дахом прокуратури. Але якраз до неї завжди було багато запитань. Аби зробити боротьбу з корупцією ефективною на вимогу західних країн-донорів, НАБУ і САП проіснували у термінах двох президентів – Порошенка і Зеленського. Перший через гучні звинувачення у корупції залишився без влади. Останній колись дуже хвалив НАБУ і виголошував промови щодо боротьби з корупцією, аби до влади потрапити. Антикорупційним органам саме суспільство закидало непрозорість, неефективність, вибірковість, постійну зміну кадрів. Але саме завдяки НАБУ, приміром, цілий віцепрем'єр, що мав об'єднувати українців за кордоном, отримав повістку до суду через звинувачення в корупції. Але не сів за ґрати, а вийшов під заставу 120 мільйонів гривень. Українці з обох боків кордону про цей сором в курсі, тому й реакція була миттєвою. Чи зрозумів все це український президент, що є обличчям нації?
План дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні.
Можливо. У новому відео обіцянка командної роботи і ухвалення президентського закону, що забезпечить незалежність антикорупційних органів.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно.